Отож, хропіння через неправильний прикус. Чи таке буває? Так, справді, оскільки е, вся наша щелепно-ротова система, вона між собою взаємопов'язана. Між собою взаємопов'язані як лор-органи, так і ротова порожнина, так, власне, наша, наша шия, наше горло. Отож, коли буває хропіння? Е, апноe або нічна задишка, вона трапляється часто у пацієнтів, пов'язана із недостатньою шириною верхньої щелепи. Якщо у вас зубчики на верхній щелепі, саме бокові, стоять вужче, ніж зубчики на нижній щелепі, ви є у значній групі ризику. Чому так відбувається? Оскільки наше піднебіння – це насправді є нижній поверх нашого носа, відповідно, якщо завужено тут, то завужено і ось тут. Пацієнту тоді стає в якийсь момент зручніше дихати ротом. Коли наш рот відкритий, відповідно, язичок лежить внизу. Провисає м'яке піднебіння, немає ось цієї клапанної системи, і пацієнт може хропіти, доставляти дискомфорт своїм близьким, але найгірша річ у тому, що апноe – це, власне, задишка. Тобто, коли ви чуєте у своїх батьків, дідусів, бабусів, що у нічний час вони спали тихо-тихо-тихо, почали хропіти, в якийсь момент такі і прокинулись, то це насправді, на жаль, не смішно. Це момент, коли наш організм дає нам поштовх прокинутись, тому що ми в небезпеці, нам не вистачає кисню, ми не дихаємо правильно. З такими моментами можна працювати спільно із ортодонтом, спільно із інститутом сну. Необхідно досліджувати, це може бути не лише проблема в прикусі, можуть бути певні зміни в наших нервах, в нашому перенапруженні і тому подібне. Іноді ротове дихання вже дуже складно усунути, оскільки пішли зміни по всьому лицевому скелету. Але в цьому можна розбиратися. Тому, якщо вас щось турбує, запрошуємо вас на консультацію.